Життя постійно випробовує нас. Воно тисне, кидає виклики, ставить на нашому шляху несподіванки. Багато хто з нас намагається уникати цих випробувань, шукаючи комфорту та легкості. Але що, якби секрет справжньої сили полягав не в уникненні, а в залученні? Що, якби кожна перешкода була можливістю, спаринг-партнером, посланням, щоб викувати з нас щось незламне? Давні стоїки знали це. Вони бачили життя як тренувальний майданчик, і вони розробили потужні ментальні інструменти, щоб не просто виживати, а перемагати. Давайте навчимося будувати власну внутрішню фортецю. Під лежачий камінь вода не тече. Людей показують обставини. Отже, коли на тебе випаде якась обставина, пам'ятай, що це Бог, як учитель боротьби, зіштовхнув тебе з грубим юнаком. Для чого? Каже. Для того, щоб ти став переможцем на Олімпійських іграх. А без поту не стати. Мені ж здається, що нікому не дісталося обставини кращої, ніж дісталося тобі, якщо ти хочеш скористатися нею, як атлет юнаком. Епіктет, бесіди. Стоїки любили використовувати метафори з олімпіад, особливо з боротьби. Як і ми, вони вважали спортивні заняття не лише веселою розвагою, але й тренувальним майданчиком для підготовки до проблем, зіткнення з якими неминуче. Генерал Дуглас МакАртур одного разу виголосив слова, які пізніше викарбували на граніті у Вестпойнті. На полях дружніх сутичок сіються зерна, які на інших полях, в інший час, принесуть плоди перемоги. Кожен, хто поступався супернику, був розчарований, у противника знайшлося щось, чого немає в нього самого, чи то зріст, швидкість, чи бачення. Будь-що. Те, як ми реагуємо на таке змагання, показує нам, які ми спортсмени і якими будемо людьми. Ми дивимося на це як на шанс чогось навчитися і стати сильнішими. Чи ми засмучуємося і скаржимося? Або, що ще гірше, вирішуємо все припинити і знайти заняття легше, в якому будемо відчувати комфорт, а не труднощі.
Великі люди не уникають перевірки своїх здібностей. Вони прагнуть їх, тому що це не просто міра величі, а й шлях до неї. Найбільш надійна фортеця. Пам'ятай, що нездоланним стає керівне начало, якщо, в собі замкнувшись, задовольняється собою і не робить, чого не хоче, навіть якщо нерозумно опирається. Що вже казати, коли воно саме розсудить про що-небудь розумно, обачливо. Ось чому твердиня вільне від пристрастей розуміння. І немає в людини міцнішого притулку, де вона стає неприступною. Марк Аврелій, Роздуми. Брюс Лі якось сказав: я боюся не тієї людини, яка вивчила десять тисяч ударів по одному разу. Я боюся тієї людини, яка вивчила один удар десять тисяч разів. Коли ми повторюємо якусь дію так часто, що вона стає несвідомою, ми можемо виконувати її без обдумування, за інерцією. Навчання бойовим мистецтвам або бою – це вкрай вдумливе освоєння рухів. Іноді ми думаємо про солдатів як про автоматів, але те, що вони насправді створили, це стійкий шаблон несвідомої поведінки. Будь-хто з нас може створити такий самий. Коли Марк Аврелій каже, що розум, в собі замкнувшись, задовольняється собою і не робить, чого не хоче, навіть якщо нерозумно опирається, він має на увазі, що належні тренування можуть змінити ваші звичні реакції. Привчіть себе відмовлятися від гніву, і ви не будете злитися через найменший привід. Привчіть себе уникати пліток, і вас не втягнуть у них. Створіть собі якусь звичку, і ви зможете несвідомо використовувати її у важкі часи. Подумайте, які види поведінки ви хотіли б використовувати за замовчуванням, якби могли. Скільки з них ви пробували практикувати лише один раз? Спробуйте сьогодні двічі. Це може статися і з вами. Усе несподіване гнітить нас сильніше, небаченість додає ваги нещастям, кожен смертний, дивуючись, горює більше. Тому ніщо не повинно заставати нас зненацька. Потрібно посилати душу назустріч усьому і думати не про те, що трапляється зазвичай, а про те, що може трапитися. Чи є що-небудь, чого фортуна за бажанням не згубила б у самому розквіті?
На що б не напала і не вдарила, тим грізніше, чим яскравіше воно сяяло. Сенека, моральні листи до Луцілія. Під час правління Нерона згорів Рим. Французьке місто Ліон відправило на допомогу жертвам значні кошти. Коли незабаром така ж грандіозна пожежа спалахнула вже в Ліоні, Нерон відправив туди таку ж суму. Сенека написав про це в одному з листів. Він, мабуть, дивувався такій поезії: одне місто допомагає іншому, потім потрапляє в таку ж біду, і йому повертають борг. Наскільки часто подібне відбувається з нами? Ми просимо одне одного не сумувати при розставанні, а потім дивуємося, що стосунки закінчуються. Ми повинні підготувати свій розум до можливості різких змін долі. Коли ви наступного разу зробите якусь пожертву, подумайте не тільки про те, що творите добро, а й про те, що, можливо, вам доведеться звернутися по допомогу самому. Наскільки ми знаємо, Сенека справді жив за цими словами. Приблизно через рік після написання листа його хибно звинуватили у змові проти Нерона. Результат: його змусили вчинити самогубство. Згідно з описом цієї сцени істориком Тацитом, найближчі друзі Сенеки плакали і протестували проти вироку. Сенека питав їх, де ж приписи мудрості, де вироблена в роздумах стількох років стійкість у бідах? Кому невідома кровожерливість Нерона? Філософ знав, що це може статися і з ним, і був готовий до цього. Це не просто філософія, це план стійкості. Він вчить нас вітати виклики, тренувати свій розум, як воїн, і зустрічати неминуче з мужністю та далекоглядністю. Шлях до незламного духу будується день за днем, рішення за рішенням. Якщо ви готові продовжувати це тренування і будувати власну фортецю спокою та сили, підписуйтесь на канал. Справжня робота тільки почалася.